Небезпека для дітей і дорослих. У Лоєвій Надвірнянської громади відсутні тротуари обабіч дороги державного значення Н–09 Мукачево-Львів. Староста каже, ця проблема тягнеться роками. Та додає, проблему з безпекою руху у селі можна вирішити, встановивши відеокамери фіксації швидкості руху та облаштувавши тротуари.
Такі камери, як були у нас поставлені з фіксації швидкості руху, і якщо б їх ще з іншої сторони села встановити, воно б значно покращило швидкість руху, тому що ну, зменшило швидкість руху, інтенсивність, тому що от недавно була дуже неприємна і жахлива аварія з іншої частини села. Також є проблема узбіччя, це, тобто хотіло б, щоб село було облаштоване тротуарами. Зі своєї сторони пробували облаштовувати, як ще як сільським головою, так тепер продовжували трішки з міською радою. Ну, обставини в державі зараз не дозволяють, але все ж таки, якщо б держава звернула увагу на проблеми з тротуарами і проблема з пішохідними доріжками, яких потребує село, це було б дуже важливим та дуже, ну, дуже, дуже приємним здивуванням, адже бачимо, що як дітки йдуть зі школи і не мають можливості так же і безпечно пройти, так же ж і перейти ту дорогу H09. В селі тільки два пішохідних переходи, але я вважаю, як мінімум 5-6 потрібно, тому що, щоб законно перейти, скажімо так, дорогу, це треба пройти декілька кілометрів у двох місцях.
Ярослав Зварич розповідає, цю проблему намагалися вирішити, та війна внесла свої корективи. Питання набирає нових обертів, адже з кожним роком на дорозі збільшується кількість автомобілів. Та і цей автошлях веде до найбільшого туристичного курорту в Україні.